Постраждають обидві сторони, і ця боротьба лише починається. Загалом США бачать це як зміну логіки взагалі світової економіки, яка раніше базувалася на принципах вільної торгівлі. Тепер, з точки зору США, вона не може базуватись на цих принципах, тому що Китай, маючи певні переваги, стрімко захоплює нові ринки. Тобто логіка вільної торгівлі зараз наносить прямий удар по зовнішнім інтересам США. Китай у все більшій кількості країн стає торгівельним партнером номер один, витісняючи з цієї позиції Сполучені Штати. І так чи інакше США змушені перейти до жорсткого протекціонізму, тобто закрити свій ринок від китайських товарів. Американський ринок є найбільшим у світі, так, за обсягами коштів близько 18 трильйонів доларів. І далі з цієї логіки США будуть вже встановлювати прагматичні стосунки з іншими ринками, так, такі як Європейський Союз, відповідно ставлячи в якості вимоги так само, щоб ці ринки були певним чином закриті від китайських товарів. Інакше, скажімо так, обігнати Китай у торгівельній війні не вдасться. Тому частково це слід розглядати як проблемний для США крок, як вимушений крок і як такий, що безумовно вдарить і по американським споживачам, але все-таки в цьому кроці була чітко продиктована політична лінія Білого дому.